Слышали вы вибухи? Вот там вот за гаражами э, хлопцы мотались, видали, что там вот за гаражами это самое, видно, взрывы были. У меня все целое, а у соседки стекло вылетело на балконе.
Руйнувань практично немає. Ну, вікно стояло на провітрюванні, відчинилося настіж. Ну, зламалась там штучка якась металева. Я ще питаюсь розібратися. Дуже потужний вибух, тварини домашні полякалися.
А розкажіть, як усе відбувалося, що чули, як
А що, нічого не почуєш, бо це, мабуть, якась така ракета, що її не почуєш. Болісно на це дивитися, бо я сам тільки в відпустку прийшов, так що <laughs> мені це воно, як то кажуть, не страшно.